Доброго ранку. <clears throat> Сьогодні я в такому чудовому місті хочу зробити огляд на метабовське будівельне радіо R S дванадцять вісімнадцять, тридцять два вати потужності з функцією Bluetooth та D A B плюс. Ми сьогодні на природі, тому будемо працювати від такого метабовського акумулятора десять ампер годин, але можливо працювати від е, розетки двісті двадцять вольт. Дане радіо має безпровідну зарядку, ну, е, має е, функцію еквалайзера, підключено до Bluetooth і е, може поєднуватися з таким же самим радіо завдяки е, Split Sound функції. Є вихід е, під ось під е, Type-C і вхід під A U X. Тобто сучасне радіо, по, по, відчуємо зараз, як воно працює.
Ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав.
Дуже чудово.